Ця більшість у Верховній Раді України працює найдовше за історію українського парламентаризму.
Народні депутати України, дозвольте від імені Верховної Ради України восьмого скликання і всіх присутніх у залі щиро привітати вас з обранням народними депутатами України.
Початок її роботи почався з турборежиму і рішення зняти з нардепів недоторканність.
Склали присягу, вступили на посаду та зареєструвались для участі в першому засіданні Верховної Ради України дев'ятого скликання чотириста двадцять два народних депутата. Таким чином, Верховна Рада України дев'ятого скликання є повноважною і може приступити до здійснення своїх конституційних повноважень.
А тепер вона може не дорахуватися голосів. Так, це все про нинішню монобільшість, яка тріщить по швах, бо хтось із її депутатів прогульник, а хтось вийшов із цієї гри. Тож назбирати голосів за певне рішення стає дедалі важче. Чи існує монобільшість лише на папері? І хто найчастіше рятує слуг народу, коли голосів бракує? Дивіться у цьому випуску. З вами Фаїна Василенко. Поїхали. Без жодних коаліцій. Унікальний інструмент – монобільшість нардепів від «Слуги народу», яка дала можливість просунути в так званому турборежимі низку політичних рішень. Так, ми всі пам'ятаємо, як свого часу партія «Слуга народу» прийшла до влади на хвилі протесту проти старої політики. До парламенту в складі «Слуг» зайшли дуже різні люди. Згодом фракцію сколихнула серія корупційних скандалів. Частина депутатів опинилася під слідством, втратили мандати, хтось був виключений або взагалі залишив країну. Ситуацію ускладнила повномасштабна війна. У результаті чисельність «Слуги народу» суттєво зменшилась. Для ухвалення ключових рішень влада вимушена йти до інших фракцій. Сьогодні, після шести років свого існування, монобільшість на межі. Так-так, із початкових двохсот п'ятдесяти чотирьох депутатів у фракції залишилося двісті тридцять. І ця чисельність стрімко падає. Куди ж зникають депутати монобільшості? Де той бермудський трикутник на Грушевського? Ось, будь ласка, суд визнав винним у корупції мажоритарника Андрія Одарченка. Центрвиборчком достроково припинив його повноваження. Олександр Куницький, ще один слуга, поки що з мандатом, але давно за кордоном. Поїхав у відрядження, з якого так і не повернувся. В британському Лондоні засів іще один слуга – Артем Дмитрук. І досі, між іншим, чинний нардеп, хоч і втікач. Ще одна народна депутатка після звинувачення в корупції пішла на угоду зі слідством і сама добровільно склала мандат. Мова про екс-слугу Ірину Кормишкіну Алахвердієву.
Ще мінус п'ять і «Слузі народу» доведеться шукати коаліцію. дві тисячі двадцять п'ятий став ще одним роком без виборів і ще одним роком роботи парламенту, який давно втратив повний склад. За рік депутати провели вісімдесят п'ять засідань, ухвалили понад п'ятсот законів, перезавантажили уряд і підписали історичну угоду про копалини. Але водночас Рада продовжила танути. А системні прогули та десятки підозр стали новою нормою. Бюджет ухвалювали в останні дні. До кінця трималася інтрига, чи вистачить голосів. На кінець року у Верховній Раді лише триста дев'яносто п'ять депутатів. Це новий історичний мінімум. Голоси, голоси, де ж їх брати і як голосують зараз? Середній результат слуг під час голосувань близько ста дев'яноста за. До необхідних двохсот двадцяти шести доводиться дозбирувати голоси в інших групах і фракціях. Формально депутатів вистачає, але для цього потрібна ідеальна явка та абсолютна єдність. За підрахунками чесно, якщо на старті фракція давала двісті десять — двісті двадцять голосів, то зараз лише сто вісімдесят шість — сто дев'яносто п'ять.
Рано чи пізно все одно ну, буде прийнято рішення про переформатування цієї монобільшості. Її не існує. Останнє голосування, коли монобільшість дала двісті двадцять шість голосів, це було голосування за призначення шановного Василя Малюка.
Потреба в додаткових зелених кнопках різко зросла після дві тисячі двадцять другого. Спершу владу підтримували опозиційні фракції «Голос» і «Євросолідарність», але згодом головними рятівниками стали уламки забороненої О П З Ж, група «Платформа за життя та мир» та «Відновлення України». Разом вони можуть дати до тридцяти восьми голосів. Серед них, до слова, шестеро колишніх слуг. Ще один стабільний резерв групи «Довіра» та «За майбутнє», які разом забезпечують до тридцяти шести голосів. Найбільш синхронно із «Слугою народу» голосує саме «Довіра». «За майбутнє» підтримує владу менш стабільно, частково через те, що її депутати часто прогулюють засідання. Чому ж ці групи так активно допомагають монобільшості? Мотиви у них можуть бути різні – від бізнес-інтересів до небажання конфліктувати з владою. Цікаво, що останнім часом до ситуативних союзників додалася і «Батьківщина», яка в серпні двадцять п'ятого частіше підкидала голоси «за». Хоча публічно виглядало це інакше.
Монобільшість, моновлада, практично повна монополія на прийняття будь-яких рішень і на контроль так само. Нам потрібно з вами на межі вже зараз об'єднати всі сили України, Створити коаліцію єдності.
Наскільки критичними є ці додаткові голоси? Якби не довіра, провалилося б майже кожне десяте рішення, яке Рада ухвалила за шість років. Без голосів проросійських груп за майбутнє ще п'ять відсотків. Які докази? Найяскравіший приклад призначення нового уряду цього літа. За Юлію Свириденко як прем'єрку проголосував лише двісті один нардеп зі складу «Слуг». За склад Кабміну – сто дев'яносто чотири. Решту додали саме проросійські та олігархічні групи. Опозиція або утрималась, або голосувала проти.
За – двісті шістдесят два Рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Вітаємо Юлію Анатоліївну, вітаю з призначенням.
Ті ж групи допомагали монобільшості ухвалювати найрезонансніші рішення. Це і закон, що обмежує незалежність НАБУ і САП, і ідея про закупівлю російських ядерних реакторів у Болгарії, а ще законопроєкт про журналістські джерела, який медіаспільнота називала ризикованим, адже є ризик блокування журналістських розслідувань. Підтримка проявляється не лише в голосах «за», а і у мовчазній лояльності. Саме ці групи разом із проросійськими депутатами не дали голосів за відсторонення Мар'яни Безуглої, а також не підтримали виключення Юрія Бойка з Комітету прав людини. Так, скажете ви, поки у «Слуг народу» формально є двісті двадцять шість мандатів, тож створювати нову коаліцію їй невигідно, доведеться ділитися міністерствами. Чи світить їй розвал? Цілком імовірно. І ось тут головне питання – з ким «Слуга народу» вступатиме в коаліцію, якщо це стане неминучим? І з нинішніми ситуативними союзниками, чи з опозицією, яка з початку вторгнення просуває ідею уряду національної єдності? Що ви думаєте про обміління монобільшості та в цілому про нинішній склад Ради? Чи чекаєте ви на парламентські вибори і кого бачите при владі? Пишіть нам у коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими, все буде Україна.